До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім нашим телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. 17 жовтня 2022 року відбулася оперативна нарада з середнім та старшим начальницьким складом Золочівського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій України у Львівській області. На нараді було розглянуто стан службової діяльності Золочівського районного управління та 5-го ДПРЗ Головного управління ДСНС України у Львівській області. Український хіп-хоп виконавець Хас завітав у Броди, якою була концертна програма, дивіться у наступному відеосюжеті.
Григорович? Кохати що Мені 13 минало, то сама пора, коли футбол уже замало, тіло каже пора. Тут знайшлася копійка, правда, не з нашого краю. Чесно, того не знав, просто в процесі таки не питай. На другий день тоді з радості я привів її. Ну і питаюся в мами, мама каже, я пора тобі. А мама каже, як Шевченко, бережи тебе Боже, кохайся чорнобривий, та пам'ятай, з ким не можна. Дві руки, давай, ще, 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 ще. Голова твоя, ні? Дуже добре, дві руки.
У Народному домі нашого міста відбувся годинний концерт, який організував виконавець Хасан Назар Хайдар Алієвич, скорочено Хас. Хоч людей у залі було небагато, музикант зарядив своєю енергією усіх присутніх.
Гей, гу! Чорти ми лісові! Історія циклічна, ми блукаємо по спіралі, але ми, на жаль, не вічні, нема часу на деталі. У нас ворог нетипічний, ніфіга собі регалії. Шмашки імперські замашки, ваньки медалі. Тихо хтось іде, по собі піде, щось в руках несе, в когось вкрав біде. Язиком таке плете, щось макраме, а кажеш, скаже паляниця, воно ніби німе. Гей, гу! Таке у нас життя! Гей, гу! Прощай, моє дівча, де завтра заночуєм, не знаю.
Самі. Гей, гу! Чорти лісові закріпляємо, гей, гу! Як би там не було, але всі доми культури в будинку і культури, вони, я так розумію, і просто є на власності бюджету і ніяким чином не покращують умов звуку і ще чогось. Тому сьогодні трошки було скорочена програма, бо довелося зразу по ходу справи розуміти, що буде людям комфортно в залі чути, а що не дуже. <laughs>
Попри холод, концерт видався теплим та чудовим. Український хіп-хоп виконавець та радіоведучий із 2015 року реалізує сольний проєкт «Хас».
Hands up, дві руки давай! Ра-па-па-па! Hands up! Ра-па-па-па! Hands up! Ра-па-па-па! Hands up! Ра-па-па-па! Hands up! О, я в захваті насправді, тому що, не дивлячись на те, що і аудиторії, і мені було холодно спочатку, то мені здається, що вже на пісні другій, третій ми трошки розігрілися і трошки нам вже було тепліше. Дуже, дуже насправді тепло і така відчувалася якась така класна підтримка і любов, прикольно. Знову сонце заходить за хмари, знову тачки врубають всі фари, знову біт регетон на ударі, всіх затягує танцпол. І що буде в кінці, не ясно, і тому то це прекрасно, як ся має шановне панство, а? Добре! А ну включаємося! Але, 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 ми. Але, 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 але.
Зараз важкий час для України, і як важко писати пісні, нові хіти створювати в тому плані.
Ну, спочатку, мені здається, я пережив якусь таку етап, коли було не до того. Я сам собі ставив якісь бар'єри, блоки, типу як не на часі. А потім я зрозумів, що це єдине, чим, ну просто ситуація яка? Ситуація в тому, що я не можу не писати, ну бо такі я є. Це як кожна людина, яка вибирає собі свою дорогу, зізнається собі в тому, що та дорога її, то вона вже не може не йти по ній. І, ну, грубо кажучи, я намагався долучитися спочатку не музикою, а ми розуміємо як. Але мені сказали, сиди і чекай своєї повістки. А що сиди і чекай? Та й почав.
Працювати на мистецькому фронті, наскільки це важливо, зрештою?
Ну, мені здається, що це дуже важливо, це на часі, тому що всі свої перші оці виступи, які в мене були, я робив для хлопців, для військових. І для мене основний був показник це вони. Тому що для них це на часі. Тому що якщо ти виступаєш десь там, наприклад, на третій лінії фронту, і там хлопці з окопів, вони ще в тій глині, в тому болоті з тими кулеметами, і вони стоять. Для них ці 1,5 години чи 2 години, вони виділені для того, щоб послухати українську музику. В них нема питань на часі, це не на часі, може не варто, для них варто. А відповідно, мене ніхто більше, крім них, не цікавить. Мене ніхто не переконає в тому, що це не на часі. Ось тобі моя рука, я візьму тебе з собою, і ти побачиш, що вона завжди була перед тобою. В країні ті самі зорі, що світять кожну ніч тобі. Дві руки вверх. І люди так само говорять в ту сторону, як говориш ти, там є.
Повну версію концерту зможете переглянути у нашій постійній рубриці «Без коментарів». Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У зв'язку із необхідністю зменшити споживання електроенергії прийнято рішення про обмежений режим роботи вуличного освітлення. Вимикаємо світильники, допомагаємо національній енергосистемі у піковий період навантаження. Для безпеки транспортного руху центральна частина міста буде освітлена, інші мікрорайони та села нашої громади поки що будуть без вуличного освітлення. Ми просимо водіїв та пішоходів бути особливо уважними в темну пору доби. Обирайте безпечний режим руху та одяг із світловідбиваючими елементами. Відбулася гра за відкритий кубок Бродівської міської територіальної громади, де змагалися дві команди. Про результат гри наступний сюжет до вашої уваги. Наша знімальна група нещодавно завітала на стадіон «Ювілейний», де традиційно відбулася гра за відкритий кубок Бродівської територіальної громади. Тут у другому турі серед команд змагалися ФК «Броди» та «Спринтер» із Радивилова. За підсумками цієї гри господарям поля не пощастило і завершилася гра із рахунком 12-4 на користь «Спринтера». Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Радіємо ранкам без тривог, але без сирен життя вже не буде таким, як раніше. Нагадуємо про необхідність зменшити споживання електроенергії. Енергетична система нашої країни працює на межі можливостей. Окупанти навмисно зруйнували багато енергетичних об'єктів, але не допустити повного блекауту може кожен із нас, вимкнувши некритично важливі прилади. Також пам'ятаємо про безпеку та облаштування укриттів. З нагоди чотирьох свят, які випадають на 14 жовтня, народний аматорський колектив «Чорнобривці» долучився до пісенного марафону. Увага на екран.
Задушевні посиденьки жінок-активісток Бродівщини та представниць нашої громади, які прибули з територій, де ведуться бойові дії, у громадському просторі Центральної міської бібліотеки пройшла зустріч «Родина, як зірка єднає. Твій порятунок, надійна пристань». Учасниць заходу привітав отець Ярослав Царик, наголошуючи, що присутні є тими ліхтарями, які горять та запалюють інших, адже хочуть щось робити і бути корисними у цьому суспільстві. Гостей Бродівської громади зустріла із короваєм місцева господиня Люся Ваховська, яка розповіла про своє коровайне хобі та відкрила секрети випікання і нарізання сакрального українського хліба. На цьому ми завершуємо Броди News. Бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!